Всім здорово, шановні підписники. Вирішив записати таке невеличке відео, подяку для всіх моїх підписників. По-перше, хто дивиться мене зі Львову. Вони мені допомагали на початку розібратись, де тут секонд-хенди є, де тут є гарний товар і в цілому, ну, менше з тим, суть не в тому. Хотів просто висловити свою подяку глибоку для всіх жителів міста Лева за те, що вони прийняли доволі таки. І хотів би розвіяти деякі стереотипи, тому що, ну, знаєте, дуже багато в інтернеті ходить різних чуток, різних якихось таких неприємних ситуацій, неприємних повідомлень, що комусь там щось не подобається у Львові, там когось не так приймали і тому подібне. На прикладі мене я вам скажу, що я взагалі не відчув, що я якимось боком, тобто якось до мене ставилось по-інакшому. Знаєте, я все ж таки по місцевим правилам вважаюсь типу а-ля східняк, хоча я себе ніколи таким не відчував. Знаєте, ну, можливо, це теж у них теж у людей стереотипи такі е, існують, хоча е, я не відчув на себе ніякої дискримінації абсолютно. Я от прожив вже тут скільки, три роки вже, четвертий рік скоро буде, і взагалі не відчув на собі ніякої дискримінації. Звісно, я коли приїхав, одразу старався переходити на українську мову, і плюс-мінус, можна сказати, от на теперішній час вже перейшов. Є вже і жаргонізми у моїй, моїй лексиці, які я почув тут, і в цілому деякі слова, які я не знав, вони на українській мові, тепер я їх знаю і вживаю. Не знаю, яка далі буде доля, але м, у мене маю на увазі, тому вирішив записати саме таке відео. Подяка дуже велика Львову за те, що прийняли, і за те, що, в принципі, тільки збільшили мою любов до України. Тому навіть не думайте, тут живуть такі самі українці, як і всюди. В принципі, навіть можна сказати більше, ніж всюди, трошечки, ну, на мій погляд, тому що все ж таки тут більш така мононаціональна, скажімо так, структура населення. Тобто, якщо, наприклад, я жив на півдні України, там Запорізька або Херсонська область, у нас дуже багато було і кримських татарів, і болгарів, і інших народностей. Ну, дуже багато, і азербайджанці, і купа різних. То тут тільки в основному українці, ну і ще є а, цигани, як їх назвати по-іншому? Ну, да, цигани, роми, роми. І на початку було дуже дивно, коли ти куди не йдеш, всюди тебе зустрічає українець. Тобто підеш на базар, там українець круте шаурму, підеш на якийсь там центр, там теж українці і україночки. Прикольно, знаєте, дуже так на душі якось відчуваєш себе максимально наближено, як наче ти вдома, тобто і нікуди не виїжджав. Також люди доволі такі доброзичливі, що починаючи від моїх сусідів, закінчуючи моїми дальніми родичами, також іще люди, у яких я знімав квартиру, не одну і не другу, переїжджав на, ну, у Львові декілька разів. Всі люди з розумінням ставилися до ситуації, тобто на рахунок того, що там сильно загинали ціни, ну, я такого не відчув. Тобто я живу в Все ж таки у Львові, але це самий крайній район, знаєте, Львова. І ціни по відношенню до зарплат, які існують у Львові, в принципі, спідставні. Ніколи на собі не відчував дискримінацію, що типу я щось неправильне якесь слово сказав, чи ще щось, тобто, чи звідки там приїхав, чому ти сюди приїхав і тому подібне. Тобто такого взагалі не було, за що, ну, не то, що в мене були якісь забобони на рахунок цього, я не думав, що тут, знаєте, якісь дуже страшні бандерівці живуть, і що всіх людей, які зі сходу або там з півдня, вони будуть катувати і тому подібне. Такого я не думав. От, але все ж таки був приємно здивований, що навіть я такий, знаєте, був лояльний до всіх людей, і навіть мене пробрала ось ця душевність, яка присутня от на Львівщині особливо. Ну, тому що я більш поки що ніде не був, тільки на Львівщині і особливо у місті Лева. І з місцевих колег моїх по моїй роботі, тобто по секонд-хенду, завжди люди допомагали, підказували, ніколи не відмовляли в якійсь допомозі, якщо я там щось запитував, там, на який магазин краще поїхати, на який не поїхати. Люди від чистого серця якби все розповідали. Ну, це прикольно, на мій погляд. Тому ось таке враження в мене склалось від поїздки у Львів, <laughs> як то кажуть, як у тому мемі, і в цілому від життя у цьому чудовому місті. Бажаю йому процвітання, бажаю всім людям, які живуть тут, здоров'я, щастя та удачі. Мабуть, це все, що в мене накопилось сказати про Львів. Вирішив просто от зранку встав і думаю, запишу таке відео подяка для всіх львів'ян. Це відноситься саме, знаєте, до такого людського рівня, тобто там на рівні там, людина до людини. Я не стикався, знаєте, з державними структурами і тому подібне, тому це відноситься чисто от для населення. Все, всім львів'янам, які підписані на мій канал, привіт, вітанечко. Дякую, що дивились. Ну і побачимось в наступному відео. Можливо, щось в голову ще прийде, якесь відео запишу. Не сильно думаю, що це відео багато збере переглядів там чи лайків. Це відео записано чисто, як би сказати, для себе, так як щоденник, і висловити свої, знаєте, внутрішні перечуття, і подякувати ще раз, черговий раз львів'янам. Все, давайте побачимось в наступному відео. Можливо, хто буде дивитися. Па-па.